Рідний мій Кривий Ріг, моє місто.
Кривий Ріг, ми зростаємо разом з тобою.
Тут наші перші друзі, перші мрії,
перші перемоги.
На просторих майданах, у шахтах і домнах.
Кривий Ріг – це наше серце.
Такий довгий, що коли йдеш до школи, встигаєш вирости.
Ми малюємо тебе таким, яким бачимо.
Яскраве, веселе, затишне. З днем народження, Кривий Ріг! Ми тебе любимо!
Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є. Де навічно злились Інгулець з Саксаганню, полонить ніжно душу святе почуття. Кривий Ріг, ти моє незрадливе кохання. Вірю я у щасливе твоє майбуття.
Кривий Ріг – місто сили, натхнення і руху.
Тут б'ється серце нашого танцю.
Днем народження, наш рідний Кривий Ріг!